Привітики! Що я вам сьогодні підготувала? Я, коротше, знайшла свій ящичок Пандори, а це вже пакетик, де я весь цей час збирала речі, які шила, відшивала, але вони були невдалі. Тобто все, що починалося з першого мого комплектику якогось, ну, там, максимально, який я намагалася якось носити, я це все збирала сюди, в цей Пандорин ящик, і зараз вам буду показувати все це. Коментувати, показувати, і тому беріть каву, чайочок і насолоджуйтеся зі мною процесом. Тому підписуйтеся, це микрохвильовка, sorry. Підписуйтеся, коментуйте, пишіть, які ви відео хочете ще побачити, я буду вам дуже вдячна, і погнали! Почну все ось так зараз. Опа, тут багатства досталь. Щось. О, так. Зараз, зараз, це в мене тут. О. <clears throat> Перший, вашій увазі. Перший бюстгальтер із сіточки. Хопа! Отак він в мене виглядав. Тут все є. Тут є обробка бейкою, всякі застібочки. Ох, але я вам зараз покажу цю якість. Бо дивлюсь я на це горе застібки. Як вони прошиті, це просто мама не горюй. Показую ближче. Я сподіваюсь, буде видно. Так, сюди. Ви дивіться на ці застібки. Коротше, вона тут шита-перешита. А ще дивіться на ці закріпочки. Блін! Тут в мене шовчики. Я тут навіть не знала ще, як я бачу, про закритий шов. Ну, типу, я просто зшила деталі, і тут купа оцих невідрізаних припусків. Весь рядок кудись отак гуляє. Ой, Боже, це така прям ностальжія. Але воно класно, воно коли ти бачиш, як ти, з чого ти починав, і потім вже ті комплекти, які типу зараз відшиваєш, це прям небо і земля. О, в мене тут ще боковий шовчик є. Ну, типу, там аля де мала би бути кісточка, якби це був. А, ну, і видно, коротше, у мене тут ось.
Просто доромаха. Це в мене була, я пам'ятаю, проблема, бо я чомусь, коли шила бійкою, обробку робила бійкою, в мене не виходило рівномірно подавати весь матеріал в цю бійку. І тому в мене виникали оце ось такі проплешини. Я думаю, ви бачите, тут просто дирка, ось тут зверху. Але нічого з цим вже не зробиш. Ну, типу, слава моїй практиці, що все вже так не виконується. Це не зрозуміло, що в мене якийсь клаптик. Ага, ще є. О, а це мені так подобалось. Я точно ще такий відішью. Я знаю, що я такий навіть подарувала тоді подружці. Це, коротше, ось такий комплектик. Я вам буду зараз на себе все ось так опа показувати. Але я так тащилась від цього. Мені це мереживо, ну, настільки подобається. Але його більше немає. Не знаю, де його купити. І воно, на жаль, мені не вистачає його. Коротше, це ось такий комплектик. Був, там були десь трусіляшки, але, здається, трусіляшок вже немає, я їх відносила. На горі, і ось тут ось так, ну, типу, і так все сексуально, це така особлива була білизна якась. Ну, як, вона задумувалась під таке. Я її знаю, що думала якось намагатися вдягати і просто, але, ну, на жаль, тут вона під це не годиться. Що тут? Тут в мене обробка бійкою. Ха, зараз будемо сміятися. Обробка бійкою. Так, що тут бачимо? Ось тут просто іде бійка, іде, іде. Закінчується. <laughs> Тут знову йде бійка. Оці колтуни. Блін, фокусуйся. Колтуни, коли підшиваєш резиночку. Тут ще я коли зшивала детальки з поясом. Коротше, не подіставались, бачите, білі. Це я так підкладала, боже, як воно називається, той папірець. Коротше, підкладала папір, щоб мережево не заживало. Видно, мені не вистачило сил, щоб це все подоставати. От так от, але мені так подобалось це мережево. Правда? Вибачте. Так, інший. Також такого ж мережева. Так само обробка ніяка. Звичайно, ось така резинка. Навіть не станова, ні та, яка має бути, регуляторів немає, просто прошито.
Але я тут хоча б завгорнула кінчик резинки під мережево. Тобто тут аля немає ось цього краю необробленого. Але тут настрочено просто добротно так, декілька десятків раз, щоб понадійніше. Ну і тут ніхто мені не говорив, що можна зробити також обробку зсередини по-іншому, тому в мене просто тут мережево нагло прошито до цієї резинки. Ну і ззаду в мене немає ніякої застібки, а просто резинка до резинки прошита. Купу всяких ниток. Отак от. Це нормально. Тому, блін, стільки я відчувала ось цієї як непотрібності в цьому своєму захопленні, тому що мені постійно здавалося, що бляха, та я ніколи не навчуся нормально шити, що всі можуть, а в мене не виходитиме. Тому це на власному прикладі я вам показую, що якщо вам дійсно це подобається або не подобається, але ви хочете, щоб у вас був якийсь, не знаю, ваш магазинчик, ваш бренд, шити подружкам, собі лише відшивати, в когось там якісь іще будуть стимули, то це все можливо, дуже можливо. Це не я шила. Ще в мене була це теж така невдача. По-перше, резинка і застібка. Як це мило нашито. Ну, не було в мене такої ширини застібки, і тому чому б і ні. Але тут що? Тут вже охайні рядочки. Я дивлюсь, що в мене тут вже прошито все рівно. Все рівно, але він не носибельний. А чому? Тому що він взагалі нічого не тримає. Ой, якраз мені зараз він під футболку. Ой. Він розпластає груди, <laughs> він їх не тримає. І ніякого сенсу від цього бюстгальтеру нема, на жаль. Типу тут все випадатиме. Тут неправильний крій чашки. Він зшитий по такій самій, точно, викрійці, як і ось ця. Попередньо, що я вам показувала, з такого мережева. Але тут еластичне мережево, і там воно обволакує грудь. А тут ні, це просто мережево, яке не тягнеться, плюс його ще стабілізує чашка, яка всередині, і воно виходить, якраз не виконує взагалі свою роль. Ну, типу, максимально, як я думаю, це можна просто з нього зробити якийсь купальник, прибрати ці всі резинки, вставити латексні, і то я не вірю в це. Так, що в мене тут ще є? В мене тут є бюстгальтер ось такий. Блін, як мені подобається він. Це вдалий бюстгальтер. Але він зараз не на мій розмір. Типу, я тоді була більш тендітна дівчинка, і тому на мене тоді він сідав, а зараз, як бачите, ну, типу, лише на футболку.
Це атлас. Він безшовний, тобто я робила його безшовним, в мене там був ліміт по розмірам. Тобто на чашку D тут я не впевнена, щоб я б зробила такий розмір. Хоча на D, мабуть, ще так, а вже вище ні. Тому що я практикувала зробити на чашку Е, і то було невдало. Невдало, і я зрозуміла, що, мабуть, ні. Тут в мене вже краща обробка, в мене тут, хоч так само і в наглу прошито до резинки, зворотній бік, але він тут охайний. Тобто, враховуючи те, що я його тоді носила, тут взагалі нічого не потрьопалося. Бретелечки прошиті охайно, але є питання до самої бретелечки ось тут. Ну, типу, так само колтуни. От з колтунами я боролася досить так довго, тому що не розуміла. І застібка просто муа, прошита, начебто я вже шити вмію. <laughs> Ой, ностальжі, ностальжі. Так. Наступний наш гвоздь програми. Так само прошито, як не вчили. Тут щось теж не все дуже добре. Все оброблено внутрішніми, ну, типу, деталька до детальки, тут закриті скрізь шовчики на чашці. Тут ось я вже бачу, що тут я вже зробила закриту обробку внизу. Тобто зворотній бік лише ось так ниточка і шовчик, а з цього боку, з переднього, в мене охайно все виглядає. Начебто непогано, тут навіть бретельки в мене ось внутрішньо пришиті. Клас. А! Клас, але тут бретелька правильно прошита, а тут зворотньо. Ну, типу, оце те, що мало бути до тіла повернуте. А тут глянцева і тут все, типу, правильно. Ну, блін, ну буває і таке. Таке, як я розумію, що я його через те, що не носила, я тому його і не перешивала. Ой. Блін, ну пришити бретельку не тим боком, я пам'ятаю, в мене це була прям така стабільна історія, я могла так шити. На жаль, на щастя, зараз цього всього нема. Тут вже пішли ми по трусикам з вами. Трусики в сіточку, вони стрінги. Стрінги високі. Яка в мене була тоді проблема? Мало того, що я не вміла підбирати в тон нитки, тому що, як бачите, ну, типу, нитка в мене тут світла. Шовчики в мене тут закриті по бокам, але є питання з охайністю. І найбільше питання в мене це обробка верхньої частини, тому що тоді я що, ну, мені було ліньки вимірювати всю цю довжину, правильно розподіляти резиночку. Я думала, що я вже там швія так швія, і можу це все робити на око, але ні. І тому в мене була ось така історія. В мене після примірки лопалися верхні нитки.
А розпарювати цю всю історію, коли в тебе просто вся верхня частина, ось бачите, ось, влопана, і з цього боку так само. Ну, ні. Швидше буде, блін, перешити це все, ніж розпарювати і знову цю саму бійку припускати. Тому, ну, в мене таких ось ці трусіляо. Так само є невдало зшиті ось такі. Ну, тут я їх прала, видать, з чимось червоним. А, з червоним худіком. Коротше, вони вже не білі, але вони були білі. Ну, тут так само ось нитки. Так само нитки. Ну, типу, все ось в дирочках. І це не носилося. Тобто, це було зшито, приміряно і все. Ну, тобто, це не та білизна, яка аля вже просто максимально поюзана, і вона вже втратила свій нормальний, адекватний вигляд. Це білизна та, яка не носилась. Ну, тобто, я її пришила, прошила, зшила і кинула попратись. Приміряла і кинула попратись. Ну, тому ось ця історія з випуском резинок — це моя стандартна. І ось іще одні рожеві. Так само в мене тут полопалися нитки. Ну, зараз цього немає, і я дуже цьому вдячна. Тому що це було апокаліпсис. У мене тоді, в принципі, ще одні. Це в мене раз, два, три, боже, четверо. Четверо невдалих спроб, які все одно мене змусили після цього вимірювати верхню частину, так само, як і між ніжками, віднімати 10%, правильно розподіляти, тобто центр до центру, знову центр до центру. І після цього вже пішло-поїхало. Були ось такі ще цікаві трусіляо. Мій вдалий, я б сказала, так, експеримент. Теж виглядають як сімейники. Ні, я не тільки такі шила. Але це ті, які були максимально невдалі, і я їх не одягала. Ну, тобто, це мої всі ящик Пандори, який не був предназначений для носіння вже. Тут такий спокусливий карманчик. Ай-яй. Так, як його вам показати, коротше, ось тут. Мені здалося, це я сама придумала, сама придумала. <laughs> Мені тоді здавалося, що це просто космос. Ага, і ще такі трусілямба високі на товстій резинці. Точно, ці я приміряла і навіть трішки поносила таку модельку, потім перешивала її. Але тут невдало я вибрала дуже таку резинку, бачите, вона туга. Ну, типу, еластична, але туга. І коли в тебе на талії весь день знаходяться такі резинки, і ти ж постійно нахиляєшся, постійно в русі, це досить некомфортно. Вже під кінець дня в тебе тут даве, плюс, як бачите, вони хоч і пралися, але резинка ось так кукожиться, вона збирається, вона вже не тримає свою форму через те, що вона досить така тверда, як навіть так. Ну, типу, вона приємна до тіла, але так сказати, щоб в цій білизні проходити прям весь день і там попрати і наступний день просто в такій самій моделі піти, ну, це некомфортно, треба шукати іншу резиночку для цього. А ще на цих от трусіля я зараз побачила, дуже невдало я вибирала матеріали. Я купила була матеріали, сіточку ось цю, я там попередньо показувала білу. Просто в звичайному тканевому магазині мені сказали, що так, вона білизняна, але після першого прання в ній повилазили резинки. І це був треш. Ну, сама сітка максимально не предназначена для білизни. Була дуже не в гуморі тоді я, тому що, ну, це були не останні мої гроші, але я тоді так відповідально до цього відносилася, я не хотіла переплачувати, я хотіла купувати якісні матеріали одразу, а мені підсунули таку ге. Переходимо до гвоздя програми. Одного з. Це бодік, який я зшила, не маючи викрійки, я її сама скліпала з інших викройок. Тут вже закриті шовчики, тут все обробочка, муа, просто бретелечки. Як так і треба, нічого ніде колтунів ніяких. Внизу застібка. Я цим прям вдоволена. Прям дуже-дуже вдоволена. Єдиний мінус тут, я, коротше, не знала в той момент, що не можна робити таку дикість, брати вогонь і прожигати, як називається? Підрізаємо ми. О боже, забула. Attention, attention. Припуски. Не можна обрізати припуски. Ой, треба було обрізати припуск і його не обробляти вогнем. А я, коротше, цього не знала, ну, тому що ще до цього не дійшла. І я обрізала припуск і його обробила вогнем. І він такий дубовий, і такий неприємний. І тому, на жаль, я не ношу це боді. Ну, я ще просто трошки в розмірах змінилася, але як повернуся, можливо, ще. <laughs> Не забуду про нього. Зараз я вам покажу ще трусілямба. Ось такі я відшивала. Так, зараз якось їх гарненько вам. Ось такі. Вони, типу, сіточка і якийсь ще матеріал. Не знаю навіть, як він називається.
Промудохалася я з ним довго, тому що якщо сітка класно шиється, то ось ця тканина, вона теж дубова. Ну, типу, вона синтетична, вона не шиється, вона дуже плотна. Для голки це треба, коли ти шиєш цю частину, змінювати голку. По якості ці трусіляо класні, мається на увазі, що тут в мене немає зараз якихось нарікань на їх якість. Тут шовчик звичайний є закритий, бока в мене тут закрито оброблені, ну, типу, все класно, але не знаю, я в нього вкладала тоді більше якогось такого сенсу на якість і носибельність, ніж в мене вийшло. А ось це просто моя уруруруруру. Це ось така штука. Обожнюю її. Це точно для особливих якихось моментів. Я впевнена, що я вам навіть покажу таку, як шити, тому що в мене є такі плани, щоб воно в мене було в асортименті все-таки, а не лише під мій якийсь запит або запит моїх дівчат, які знають, що я відшиваю прям повністю, або можуть мені запропонувати. Тут, бачите, тут на грудях ось така спокуслива резиночка. Вона ніяк не регулюється, вона, в принципі, просто, ну, як резиночка. Знизу тут застібки для панчох. І це все також зшито взагалі по викрійці того самого боді. Тобто я взяла під боді, просто підігнала ліф, в мене була викрійка ліфу. Його там обкромсала, зробила застібку на регуляторах, просто щоб це були регулятори резинки. Додала там, де в мене вже на боді йде ось тут просто тканина бавовняна, то я тут вирізала, бачите, в мене тут сітка-сітка, з'єднується резиночкою і далі вже йде як поясочок для панчох. Ззаду тут дуже спокусливий виріз, на спині воно класно виглядає, дуже підкреслює форми, максимально підкреслює форми, тому що тут, типу, попереду, якщо, можливо, зараз бачите, тут виріз трішки більший, ззаду він трішки менший, він так попочку класно, виграшно і звабливо підкреслює. Тому це прям ого-го! Це те, що я точно залишу в своєму асортименті, бо виглядає бомбезно. Прям прекрасно. Що в мене тут ще лишилося? В мене тут лишилися трусики з вільним доступом, які я так і не зрозумію, що це вони. Зараз вам покажу це, вони ось так. Ось так вони виглядають. Я думаю, що, ну, дівчата зрозуміла. Хлопці, мабуть, на кота б натягли таке, якби не знали, що це воно є. Але я думаю, що дівчатам зрозуміло було б. Не знаю, я не прихильниця такого одягу, такого аксесуару, тому я відшиваю лише знайомим та подругам. Що в мене ще тут є? Тут в мене є невдалий експеримент з трусиками. Я до цього якраз вам останнє відео, здається, яке викладала, якраз з такими трусіляу, але це той варіант, який не увійшов в те відео. <clears throat> Що мені тут не подобається, я тут, коли пришивала ось цю декоративну резиночку, тут дуже видно ось ці... Боже мой, зараз. Бачите, нитки білі. Я не підібрала нитки в цьому варіанті. І білі нитки, вони видно їх, і ось тут, ну, тут взагалі дикість. Так. І ще один момент, я тоді, коли ці шила, я не врахувала, що основна деталь, тобто рефлекс, має бути в розмір, а та, яка підкладка, вона має бути на 5 мм коротшою з усіх боків. І тому в мене виходить так, що воно, коротше, кукожиться, воно не тримає таку форму, як бачите, воно, типу, ось такими хвильками робиться, а це не про історію якості. Тому це такий тепер образець, як робити не треба. І так само в мене є ось така штучка, це мало бути а-ля бандо, на розмір дуже маленький, там 75B, здається. Ну як, не дуже маленький, є набагато менші. Але от я теж, в мене не було викрійки, я її на глаз зробила по своєму баченню. І, ну, вона, коротше, нічого не тримає, бо вона вузька. Я зробила вже правильний варіант, покажу вам відео. Обробка тут, типу, нормальна, в плані, що нічого не видно, нічого ніде не стерчить. Внизу у мене тут шов прокріплює, усилюється силіконовою резинкою, а на горі просто звичайний шовчик, який закритий. Тобто тут такий кармашик, який був для виверту, я його вже через те, що це носитись не буде, нікуди не використовувала. Отак от. І це все. Це все, що я знайшла і вам вже ось показала. Це всі мої комплектики, всі мої роботи, які були з мого початку шляху, дуже невдалі. Я вам проговорила, що за проблеми в мене тоді були з шиттям, мається на увазі, які в мене там де рядочки, над чим я працювала. Тому ось так от. І так пройшло вже скільки хвилин, ви мене все це слухаєте, слухаєте. Поставте пальчик вгору, я вам буду дуже вдячна. Підписуйтесь, будь ласка, будь ласка, будь ласка, тому що я дуже хочу вам випускати більше відео, а коли ви не підписуєтеся і не ставите пальчик вгору, я вже помічаю по статистиці, що відео менше пропонується вам. Тобто такий відход до аналітики. Останні три відео, які я виклала з день в день, типу три відео підряд, лише перше набирає якісь перегляди і набирає пальчики вгору. Підписки там декілька є, але останні два, на жаль, Я маю розцінювати, що вони не цікаві, тому що ви їх не дивитеся, ви їх не лайкаєте і не підписуєтесь. Мені дуже сумно. Тому підпишись. А я пішла готувати ще інші відоси для вас. Будь ласка, напишіть ті теми, які вас цікавлять. Можливо, у вас є там якась цікавить аналітика по шиттю, або, можливо, якісь прикольчики, які ви там не знаєте. Я вам буду допомагати з цим всім розбиратись. Па-па!